Привіт, малята! Сьогодні до нас завітали мишенята Круть і Верть. Дітки, а ви здогадалися, з якої вони казки? Так, вірно, казка називається «Колосок». Мощуйтеся зручненько і послухаємо разом казочку. Жили собі двоє мишенят Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити. А хто молотитиме, питається півник. Не я, отказує мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. Отже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме, питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже, доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть, та й посідали до столу.
А півник і каже: "Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?" Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круті з вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж оце таких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось так і закінчилась казочка про колосок. Але наші мишенята вже подумали, що вони образили півника і хочуть попросити у нього пробачення, подарувавши йому новий колосок. А як зробити, вони не знають. Тож давайте допоможемо мишенятам і зробимо аплікацію «Колосок». Для аплікації нам потрібно кольоровий папір блакитного та жовтого кольору, олівець, лінійка, ножиці, пензлик та клей. Спочатку ми відміряємо на жовтому папері смужку довжиною один сантиметр. Відрізаємо. Складаємо вдвоє і розрізаємо. Це буде наша основа для колосочку. Потім смужечку беремо, мочаємо пензлик в клей і легенько склеюємо між собою, тільки з одної сторони, прижимаючи пальчиками. Ось так. Це наша буде основа на колосочки. Ось я підготувала багато вже таких зерняток. Для стеблинки ми вирізаємо смужечки один теж товщиною один сантиметр. А для вусиків колоска ми нарізаємо ось такі тоненькі смужечки. Ну що ж, починаємо. Беремо довгу смужечку, змащуємо клеєм.
та приклеюємо на наш папір. Потім по черзі беремо наші зернятка і приклеюємо спочатку зверху, а потім з обидвох боків симетрично. Так, і остання пара зерняток. Тепер зробимо для нашого колоска листочки. Змащуємо наш, нашу смужечку, але не до кінця. Приклеюємо, а інший шматочок загинаємо. Так, і ще один листочок. Половинку змащуємо смужечки, приклеюємо, а інший ось так загинаємо. І в нас залишилося вусики.
Змащуємо вусик клеєм, приклеїмо. Ось, дітки, ось такий гарненький колосочок в нас вийшов. Спробуйте вдома з батьками і теж попрацюйте, зробіть такий колосок. Малята, мишенятам дуже сподобалась наша аплікація. Вони подарували новий колосок півникові, і стали вони жити дружно. Тепер мишенята допомагають і слухаються півника завжди. А вам, дітки, я дякую за увагу. До побачення, до нової зустрічі!